Я хочу із Євангелія нагадати нам один текст. Перед тим, як я скажу, де він знаходиться, я вже якось говорив про те, що є певні теми в Євангелії, про які набагато легше говорити, аніж на практики їх втілювати. І от це сьогодні саме ця тема. Якщо я скажу, що ми будемо читати з першого послання апостола Павла до Коринтян з тринадцятого розділу, ви вже зрозумієте, певно, про що би я хотів сьогодні всім нам нагадати і собі в тому числі. Тому що якщо так оглянути Євангеліє і дуже узагальнити Євангеліє, все Євангеліє, то буде очевидним, що слово «любов», воно центральне слово Євангелія. Воно використовується в різних напрямках, воно використовується різнонаправлено, але все-таки воно залишається центральним словом. Апостол Павло в посланні до Коринтян недарма нагадує коринтянам про любов. Адже ми знаємо, що Коринфянська церква, вона, якщо так сказати, дуже просто, спрощено, вона не зовсім була зрілою. Не зовсім була зрілою. Окрім того, що там певні люди займали неправильну позицію, яка не відповідала Слову Божому в певних ситуаціях, які відбувалися в житті коринфян. Окрім цього всього, було чітко, явно і очевидно, що між коринфянами і апостолом Павлом є певна тріщина. Хоча, напевно, саме оця церква в цій місцевості, вона була найдорожча серцю апостола Павла. Це щось подібне до того, коли часом в сім'ї можуть народжуватися хворі діти, і вони потребують більше уваги, вони потребують більше зусиль, вони вимагають більше сил, ресурсів від батьків. Щось подібне було з Коринфянською церквою. І як я бачу, що апостол Павло в тринадцятому розділі, говорячи про любов, певно, він нагадує одну із корінних проблем, яка була в цих людях. Певно, вони не зовсім зрозуміли оцю сторону Євангелія. І апостол Павло хоче їм нагадати, хоче їм довести до їхньої свідомості, наскільки важливо зосередитись в житті на тому, щоб практикувати любов. Отже, перший вірш тринадцятого розділу послання до Коринтян. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, любові не маю, то я мідь дзвеняча чи кимвал брязкучий. Якщо я маю дар пророцтва, розумію всі таємниці і все знання маю, якщо маю всю віру, так що можу гори переставляти, любові не маю, то я ніщо.
Якщо я роздам усе своє майно, і якщо віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то не буде мені ніякої користі. Любов довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого, не дратується, не мислить зла, не радіє неправедності, радується істині. Усе переносить, усьому вірить, усього сподівається, усе терпить. Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови припиняться, і знання зникне. Бо ми частково знаємо, частково пророкуємо. Коли ж настане досконале, тоді часткове скінчиться. Коли я був дитиною, по-дитячому говорив, по-дитячому мислив, по-дитячому міркував, а коли став дорослим, то залишив дитяче. Бо зараз ми бачимо ніби в дзеркалі неясно, а тоді лицем до лиця. Зараз я знаю частково, а тоді пізнаю так, як і я пізнаний. Зараз лишаються оці три: віра, надія, любов. Та найбільша з них – любов. Окрім того, що апостол Павло в цьому уривку показує ясно і очевидно, коли він говорить про любов, що він має на увазі. Адже, друзі мої, давайте погодимось з тим, що і в нашому побуті, в нашому житті ми досить часто використовуємо слово «любов» в різному контексті. І буває так, що навантаження, яке ми вкладаємо в це слово, воно може далеко не відповідати той сутності, яку, про яку говорить апостол Павло. Сама найпоширеніша, я думаю, помилка або помилкова, помилкова уява про любов в людях – це видавати любов за почуття. Хоча є в любові елемент чуттєвості, елемент емоційності. Але якщо ми знову перечитаємо з вами, як апостол Павло розкриває квінтесенцію любові або сутність любові, то що ми там побачимо? Якщо прокоментувати і сказати, ми побачимо там важку роботу, зусилля над собою, часто, можливо, сльози, можливо, великі-великі зусилля. Тому що апостол Павло любов відкриває в дієсловах. Він не говорить приблизно так, як люди звикли оперувати словом «любов». Любов приходить, любов уходить. Більшість людей любов сприймають як щось таке емоційне, щось Прийшло в моє життя звідкись невідоме, якесь таке, якийсь піднесений настрій, піднесене почуття. Апостол Павло говорить про те, що любов, про яку він говорить, вона трошечки іншого гатунку. Любов що робить? Дієслово. Довго терпить. Любов що робить? Милосердствує. Любов не заздрить, не вихваляється, не гордиться, не поводиться нічого. Все в дієсловах, все в русі, все в динаміці, все в процесі. А це говорить про те, що це певна висота, до якої ми маємо прагнути в своєму житті. Ми маємо розглядати любов, і ще раз хочу наголосити, не як елемент емоцій, не як елемент чутливості, а як праця наполеглива. Для того, щоб втілити в житті любов, потрібно зробити величезне зусилля над собою, часом піти проти себе, перемогти себе, зробити в момент не те, що тобі хочеться, а зробити зовсім інше, що десь воює з єством твоїм природнім. Бачу, що апостол Павло любов відкриває через рацію, через розум. І у нас є от чіткий орієнтир, куди рухатись. У нас є чіткий орієнтир, чого досягати. Але окрім того, що апостол Павло говорить про цей орієнтир, коли він відкриває сутність любові, у нас є, як у віруючих людей, ще один величезний, серйозний стимул любити. Тому що ми сповідуємо, що ми увірували в Господа Ісуса Христа. І от один із апостолів, таких самих близьких до Ісуса Христа, це апостол Іоанн, він так і називається серед народа Божого як апостол любові. І от він, давайте прочитаємо, як говорить в тринадцятому розділі в Євангелії від Іоанна один, один вірш. Він говорить про Господа Ісуса Христа. А ми сьогодні з вами говоримо про любов. Так от, для того, щоб проявляти любов, щоб досягати любов, треба знати, яка вона. І апостол Павло описав, яка, якою є любов. А тепер він показує того, хто є втіленням цієї любові, хто орієнтиром для кожного з нас, на кого ми маємо рівнятися, на кого ми маємо дивитися. Адже це так само важливо нам, людям, бачити когось за взірець. Перед святом Пасхи, тринадцятий розділ Євангелія від Івана, Ісус, знаючи, що прийшов його час піти з цього світу до Отця, показав на ділі, що, полюбивши своїх, які в світі, Він полюбив їх до кінця. І далі ми знаємо, що стається щось неймовірне на очах апостолів. Син Божий, Месія, Він опускається дуже низько. І навіть мені подобається ця суперечка з Петром, коли Петро зніяковів і говорить: Господи, ні, ти мені будеш ноги мити? Не буде цього. Христос відповідає йому: якщо я не умию тобі ноги, ти не будеш мати частки зі мною. Тобто він каже Петру, якщо ти не зрозумієш, не побачиш в мені мої дії, не побачиш, як треба діяти за взірцем моїм в житті, ти не зможеш відповідати цим критеріям, цим вимогам, ти не зможеш називатися християнином. Отже, ми з вами торкнулися двох важливих моментів, коли ми говоримо про любов. Говорячи про любов, ми маємо знати, якою вона є. І ми з вами прочитали в першому посланні до Коринтян, апостол Павло чітко і детально показує, що любов – це зусилля, любов – це процес. Любові потрібно досягати. Апостол Павло говорить, що любов – це ключове в житті людини. Це має бути її метою, це має бути її досягненням. Досягнення любові, сміло скажу, певно, складніше, ніж досягнення олімпійської медалі або ще якихось успіхів. І апостол Павло артикулює, що це неймовірно важливо, це дуже важливо. І друге, про що ми говоримо, що коли ми говоримо про любов, ми не позбавлені орієнтиру, ми не позбавлені взірця. У нас є відповідь на питання, а хто так може любити? А чи був, чи є хтось, хто може оцю любов, про яку говорить апостол Павло, проявити, виявити в повноті, всій силі? І ми говоримо так. Я вам нагадую, що це Господь Ісус Христос. І Він, ми прочитали, на ділі довів, що полюбивши своїх, які в світі, Він полюбив їх до кінця. Послання до римлян апостол Павло трошечки з іншого боку, але говорить ту саму істину. Він говорить, що любов Божа, вона досягла нас тоді, коли ми ще були недужими, хворими, грішними. Вона вже працювала. Ця любов вже була ще до того, як ми зробили якісь кроки назустріч до Христа. Брати і сестри, я буду закінчувати. Я просто сьогодні хочу собі, всім нам тут присутнім, знову нагадати, хоча впевнений, що ми знаємо про це. Але часом, я думаю, життя, воно трошки обезцінює наше сприйняття любові. Ми якось, буває, зосереджені в інших напрямках. І десь ми знаємо про любов, але я говорив на початку, що оця тема, яку я сьогодні читав, яку ми з вами намагалися зрозуміти з Євангелія, вона не просто тема для роздумів, для розуміння. Ця тема, вона глибоко практична. Кожен із нас має мати величезне бажання втілювати оцю любов, про яку говорить апостол Павло. Втілювати ту любов, яку в собі зосередив Син Божий. Це має бути пріоритетом нашого життя, це має бути дуже важливим для кожного з нас. Давайте ще раз згадаємо, що апостол Павло на самому початку говорить дуже багато важливих речей. Якщо ти маєш віру, мудрість, якщо ти маєш багато чого, і врешті-решт в тебе немає любові, то апостол Павло нагадує, всі інші твої привілеї, всі інші твої заслуги, всі інші твої здобутки, вони знецінюються, якщо немає любові. Допоможе нам Бог розуміти Господа Ісуса Христа, розуміти Його любов до нас. Додасть нам Бог милість в практиці в нашій проявляти, виявляти ту любов, про яку говорив апостол Павло. Молимося Богу. Амінь.
Амінь.
Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що маємо змогу схилитися на коліна свої перед лицем Твоїм. Я дякую, Господи, за Слово Твоє, яке знову звертає наш погляд і нагадує нам про важливість любові. Дякую, Господи, що Ти не залишаєш нас в темряві і пояснюєш ясно і зрозуміло, якою любов'ю, яка вона є справжньою. Господи, я дякую Тобі за те, що Син Твій прийшов на цю землю і прийшов з великою любов'ю і сам собі ніс цю любов. Ця любов була в ньому в повноті. Я дякую Тобі, що Син Твій показав і учням, і ми сьогодні розуміємо, що немає більше тієї любові, яка була проявлена на Господом Христі ради нас, грішних людей. Коли Син Твій вмирав за нас, коли ми ще були грішні, коли ми ще були недужі. Дякую Тобі сердечно за це. Господи, благослови, щоб я знов і знов в своєму житті, коли думаю про пріоритети, про цілі, щоб я пам'ятав, що Ти поставив любов на дуже важливе і одне із найперших місць в житті кожного християнина. І також Ти нагадуєш про те, що важливо не тільки знати, розуміти, Оспівувати любов. Важливо її досягати. Часом ідучи проти себе, проти свого я, проти свого егоїзму, але все-таки любити. Допоможи нам усім цьому Твоє благословенне ім'я. Ми вас величаємо, прославляємо, Отець і Святий Дух. Амінь.
Амінь.